Привіт! Є така дуже цікава тема з погляду суспільства, як гомосексуалізм. Я хочу висловити тут свою суб'єктивну думку, яка ні в якому разі не є ніякою там істиною, правдою або ще чимось. Це виключно мої міркування з приводу цього феномену життя. І, по-перше, я вважаю, що як такої проблеми як гомосексуалізм, в принципі, немає. Немає патології, бо від гомосексуалізму ще ніхто не помер ніколи, на відміну від інших захворювань і патологій. Тому говорити про якусь там медичну патологію тут абсолютно недоречно, бо немає діагнозу, немає етіології, немає збудника захворювання. Але в суспільстві є гомофобія. І якщо є реакція суспільства, значить є і подразник. Подразник, який, так би мовити, є чимось іншим для суспільства, тому суспільство на нього і реагує відповідним чином. Тобто усі ці прояви, які ми бачимо, ненависть, неприйняття, воно чимось спровоковане. І ця реакція, да, ну, будемо називати її гомофобією, вона йде зсередини. Тобто це не реакція гомосексуалів, це реакція тих людей, які реагують на гомосексуалів. Тобто, що я маю на увазі? Що це внутрішня реакція, особиста реакція тих людей, які на це реагують. І це певним чином спровоковано їх внутрішнім якимось протиборством із чимось подібним, що вони бачать в гомосексуалізмі. І що ж це може бути таке? Тобто, це ж про якийсь певний вид стосунків. Хоча не зрозуміло, кого з ким, да, поки що. Але це про стосунки. Тобто ми тут бачимо якісь інакші прояви, можливості, варіанти стосунків.
В тих стосунках, які ми звикли називати гетеросексуальними, да, є така чітка протилежність чоловік-жінка. Тобто ми говоримо про, наприклад, стосунки я інший. Да? Тобто я, припустимо, як чоловік говорю на жінку, що вона інша, не така, як я. Да? Я в неї бачу щось інше, що не притаманно мені, але щось таке, що мене приваблює. Да? Тобто, коли ми говоримо про гомосексуалізм, ми говоримо про стосунки одного подібного і подібного, тобто щось однакове. Тобто можна сказати, да, що це стосунки типу я, я. Тобто сам із собою, з подібним собі. І це перше, що я можу виокремити в цьому. Тобто це перше, на що ми можемо реагувати. Щось є такого в цих стосунках, що нас може подразнювати. Да? Тобто ті люди, які відповідним чином реагують на ці стосунки, вони щось там таке вбачають. І оцей тип стосунків із самим собою, да, так умовно це можна назвати, звичайно, умовно, вони провокують таку реакцію, агресивну, реакцію неприйняття. І, можливо, ті люди, які реагують, вони саме це не приймають в собі, що є такий тип стосунків, і він принципово можливий в житті. Його можна реалізовувати, тобто бути в стосунках із чимось, кимось подібним до себе. Тобто можна, умовно кажучи, дуже грубо, да, можна бути в стосунках із самим собою. І я маю вас запевнити, що цей тип стосунків дуже лякає людей, більшість людей. Стосунки із самим собою. Насправді це несе певну загрозу людині, її свідомості, те, що ми там звикли вважати, називати его, бо це провокує, так би мовити, погляд на себе зсередини. І цей погляд передбачає, що щось можна там побачити, щось таке, що ми не хочемо бачити в собі. Ми не хочемо це приймати. І це, звичайно, викликає певний дискомфорт, який виливається в таку досить емоційну агресивну реакцію.
Тобто ті люди, які умовно можна назвати, да, там, гомофобами, вони бачать це і їх це дратує. Ця варіативність. Бо коли ти бачиш, що є варіанти ще якісь, окрім того, що ти звик вважати нормою і базою, то це викликає певне роздратування і тривогу через те, що ну, якби є вибір, і тебе ставлять перед ним. Да? Тобто це змушує людину знову ж таки звертатись до себе з питанням, що ти обираєш. І якщо людина не хоче обирати звернення до себе, то, звичайно, наявність цієї можливості звернутися до себе її буде дратувати. Бо це як, ну, якийсь там відкладений, я не знаю, відкладене щось, що буде завжди тебе супроводжувати. І воно буде тебе дратувати, бо воно нікуди не зникає. Тобто ця варіативність – це якесь, ну, так би мовити, покарання, цей вибір, який потрібно зробити, який є, ну, і зробивши який, ти маєш з цим погодитись. Перш за все, з самим собою. І в цьому, на мій погляд, є найбільша трудність. Погодитись із самим собою, що ти такий є. Саме такий, який ти є. Не такий, який ти там думаєш, що ти якийсь там, а саме такий, який ти є. І це ми бачимо от в цих гомосексуальних стосунках. Да? Там, хоча там теж це не розкривається, да, який я є. Це теж шлях. Це теж шлях самопізнання певним чином, але він, так би мовити, спрямований всередину, на відміну від там гетеросексуального шляху, який спрямований назовні. Да? Тобто ми пізнаємо себе через іншого, не такого, як я. В гомосексуальних стосунках я пізнаю себе через себе. Тобто я пізнаю інших через себе. Це інший шлях, але він призводить до того самого, що і гетеросексуальний. Тобто, ну, особисто я не бачу тут ніякої відмінності в, скажімо так, фіналі цього шляху, тобто в самопізнанні.
Це просто інший шлях. От і все. Але я хочу тут наголосити на такій центральній тезі, що те, що дратує людей в гомосексуалізмі, це є щось, по-перше, їх внутрішнє, звичайно. Да? Тобто це перенос їх якогось внутрішнього конфлікту на дуже зручний об'єкт, який можна атакувати. Більш того, суспільство нібито, да, виокремлює цю групу людей з себе і створює такий ніби, ну, об'єкт, на який можна зливати оцю свою внутрішню драму. Ну і з іншого боку, гомосексуалізм – це теж виокремлення себе, да? Ну, таке виокремлення, яке нібито, да, там, позасвідоме. Тобто це не є ціллю людей, да, сказати, що вони особливі. Ні. Це є такий, ну, ніби наслідок. Цілком природній, бо ти дійсно не такий, як більшість людей, в чомусь. Тобто ти не перестаєш бути від цього людиною, але ти поводишся інакше, ніж вони. І це нормально. Але це теж створює, ну, це теж виносить певні внутрішні переживання гомосексуалістів назовні. Тобто це теж є перенос їх внутрішнього стану на суспільство. Вони позиціонують себе такими. Ну, тобто вони виокремлюються все ж таки. Свідомо чи несвідомо, але так відбувається. Суспільство все одно, ми бачимо це, воно проводить якусь межу. Навіть тоді, коли ми говоримо, що ми повинні бути там толерантні до гомосексуалістів. Це теж проведення межі, це теж виокремлення їх в якусь там окрему касту. Да? Ну, так є. Я не знаю, це добре чи не погане, це так, як є. Для мене особисто немає ніякої різниці. Це теж люди.
Але ми бачимо рух суспільства. Я хочу от на цьому концентруватись, що в суспільстві є реакції. Суспільство певним чином реагує. Суспільство певним чином вказує нам на те, що існує щось таке, із чим ми мусимо миритись, із чим ми мусимо жити і що ми мусимо сприймати як належне. Так, окей, це нормально. Але все одно йде виокремлення. Тобто, розумієте, до чого я? Да? Тобто ми все одно говоримо, що воно існує. Згодні ми з цим існуванням чи не згодні, але воно точно існує і буде існувати як частина нашої людської природи. А що це за така частина? Чому люди на неї можуть так агресивно реагувати, як, буцімто на будь-що інше? Це частина нас. Це частина самоусвідомлення. Це коли ти дивишся на себе. І тебе це дратує, неймовірно дратує, може дратувати когось. Це вибір, по-перше, наявність вибору. По-друге, це наявність можливості відмовитись від чогось, що ти вважаєш є важливим. По-третє, це інший шлях пізнання. Тобто це теж вибір, да? І це створює напругу. Це вносить елемент такого керованого, так би мовити, хаосу в цей структурований світ гетеросексуальних стосунків. Бо оця от альтернатива, вона реально деяким людям не дає спокійно жити. Бо ти щось таке відчуваєш в собі. Оцей от неспокій, оця от реакція – це внутрішнє переживання. Це ж ти переживаєш. Це ти реагуєш, це твої емоції, це твоя альтернативність. Це ти відчуваєш, що всередині тебе є якась альтернатива, яку ти так намагаєшся ігнорувати. І ця альтернатива є ти сам. Тобто це така досить, на мій погляд, потужна штука. Звичайно, в цій реакції людина не бачить себе. Звичайно. І це теж цілком нормально, бо такий потужний перенос, я б навіть сказав, екзистенційний перенос, він порушує такі механізми в нашій психіці, які не дозволяють нам адекватно, усвідомлено це сприймати.
Це досить потужна штука. І, звичайно, тут потрібна якась там, ну, да, там допомога третьої людини, яка може якось допомогти тобі там це побачити, розібратись в цьому. Це є. Це є в нас, в тих людях, які не вважаються гомосексуалами, але це в них є. Так само, як і в тих людях, які вважають себе гомосексуалами, теж є частинка гетеросексуальності. Звичайно. І це неприйняття себе такого, звичайно, порушує досить складні відносини із самим собою, неприйняття, відторгнення. Здавалось би, відторгнення чого? Самого себе. Це так дивно. Своєї природи, що ти дійсно можеш подобатись самому собі. Що тобі дійсно можуть подобатись люди такі, як ти сам. Це так дивно звучить, насправді. Але це так сильно лякає нас, що тобі може це подобатись. Ти можеш це любити. Любов до себе бачити, вона може реально лякати. Реально. Бо тоді ти приходиш, от те, що я кажу, до такого екзистенційного моменту, коли ти опиняєшся сам на сам. І ти усвідомлюєш, що немає того іншого. Да, в тому вигляді, в якому ти звик його бачити. Да, там, ну, фізична людина, відмінна від тебе. Коли ти приходиш до цього усвідомлення, ти бачиш, що він зникає. І ти опиняєшся сам на сам. І ти розумієш, що весь цей час отим іншим був ти. І це така дуже дивна метаморфоза, бо ти дійсно дивишся всередину себе і бачиш там щось реально незнайоме. Щось, що ти, ну, якби не можеш вважати собою, бо воно інше. Воно інше.
Це таке знайомство із собою, якого ти ніколи не знав. І, мабуть, ніколи не взнаєш, але ти помічаєш в цей момент і не можеш вже собі брехати, що ти цього не бачиш, що він, цей другий я, точно існує. І от, на мою думку, це позасвідомо, звичайно, але дуже сильно лякає тих людей, які можна умовно назвати гомофобами. Існування іншого себе, якого ти не знаєш, але присутність якого в собі ти точно відчуваєш. І це не дає тобі спокою, бо він ніколи і нікуди не зникне. Бо це і є ти. І це певним чином для деяких людей проблема.